Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Саме так я хочу сьогодні розпочати свою доповідь. Чому? Тому що ми сьогодні будемо розмовляти про багаторічний стаж роботи лікування безпліддя методом екстракорпорального запліднення в Прикарпатському центрі репродукції людини за бюджетні кошти, тобто державна програма. У 2004 році було проведено аудит експертної комісії Міністерства охорони здоров'я Прикарпатського центру репродукції людини на предмет матеріально-технічної бази та кваліфікації спеціалістів медичного персоналу. І тоді наш заклад отримав право на проведення першого курсу лікування безпліддя методом екстракорпорального запліднення за абсолютними показаннями за бюджетні кошти. Що таке державна програма? Хто підлягає державній програмі? Існують певні критерії відбору пацієнтів. Першочергово це йде тільки жіночий чинник. Тобто це є абсолютне безпліддя трубного генезу. Що таке абсолютне безпліддя? Це відсутність обох маткових труб або повна їхня непрохідність. Є, на жаль, вікове обмеження, тобто з 19 по 40 років. Який рух пацієнта по державній програмі? Що потрібно зробити? Коли ви підлягаєте даним критеріям, тобто вік від 19 до 40 років, це є жіноче безпліддя трубного генезу, це відсутність обох маткових труб або повна їхня непрохідність, нормогонадотропність, тоді ви звертаєтесь по місцю проживання до акушера-гінеколога у центр планування сім'ї. Коли акушер-гінеколог приготував пакет документів, тоді дані документи відправляються на комісію в Департаменти охорони здоров'я. Висновки даної комісії щодо ретельного підходу пацієнток проведення методу лікування екстракорпорального запліднення першого курсу за бюджетні кошти, тоді висновки даної комісії відправляються супроводжуючим листом і первинна документація в Міністерство охорони здоров'я. Рішення комісії Міністерства охорони здоров'я видається наказ, згідно якого пацієнти запрошуються у визначені державні заклади для лікування за бюджетні кошти. За даний період у нас проліковано близько 3562 пацієнтки, які звернулися в наш центр за лікування за бюджетні кошти. Проведено циклів у нас 3010. З різних причин пацієнти були відкладені і цикли є не до кінця проведені. За цей період у нас народилося 620 дітей. Перша наша дитинка, як результат лікування безпліддя методом екстракорпорального запліднення за бюджетні кошти, народилася В обласному перинатальному центрі міста Івано-Франківська. Це було листопад місяць 2005 року. Тобто у 2004 році, коли ми отримали право на надання першого курсу лікування даного безпліддя за абсолютними показаннями, за бюджетні кошти, у 2005 році, в лютому місяці, ми отримали вже наказ, який ви вище сказано прослухали. Згідно того наказу, пацієнти проліковані, і у 2005 році, в листопаді місяці, ми вже отримали плід нашої роботи. Ви знаєте, я хочу сказати, що штучне запліднення як метод лікування даного безпліддя називається штучним, але коли народжується дитина, це є дар Божий. Дякую.